Аврамчук, поможи тут!
Ай, засув. Хорош, Артем! І подачку, подачку, хорош. Ромка, дуже довго, ти той замах робиш дуже довго, тебе накривають, треба швидше.
Добре, Колька. Давай, Тимчук.
Так, все правильно робиш, але швидше, бо дуже довго замахуєшся. Макс, бабах сам! І вперед, Макс! Швидше!
Вище. Марк, страхуй, страхуй Петрук. Пивка тут. Дивись, щоб кутового не було. А є. Вище, в нього йде. Все, все. Добре.
Перехват, сам, ти сам, є Кольцюк.
Тут, Колька, ближче.
Ти ставиш Кольцюк. Контроль. Хорош, Макс, молодець.
Тут, зустрічай, Марк, все, всім, всім руку.
Давай, Рога, знімай. Кольцюк! Артем, о, ти, а ми справа зіграли.
Вставай, вставай.
Артем, зайди в середину, будь ласка.
Назад, назад.
Є гром! Хорош, хорош, Артем, молодець. Просто, Влад, просто, та все, да. Ти може з Андрієм поміняйся, Андрій, поміняйся з Роголем. Хай йде Роголь вперед. Справа. Буде завтра Андрій. Вище, вище, Тимофій.
Грай по гру. Колька, зберегти.
На м'яч, Роголь, що, жорстче, Тимофій, давай, давай, включайся, браво.
Ілюха, жорстче.
Андрій, в штрафну, Андрій!
Просто.
Йо-моє!
Від воріт.
Молодець, Тимофій, да, отак активно, активно, так як ти вмієш. Отак всі, да, як піде передача, то побіжи. Перехват, два, Саш!
Хай виходить.
А ні, ні, ти, Артем, сядь, сядь з ним. Та пізно, три раніше треба бігати, кричати! Зараз тут з м'ячом ти кажеш я!
Саша, та не бий куди-небудь, Саша. Сам, Ілля, сам, молодець. Даня сам.
Слідкуємося з гравцями, молодець, Влад. Сині. Кидай, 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 вон Роголь, кидай. Біжи, Андрій. Андрій, не зближайся, тут є Гроголь, будь по центру.
Бодя, Бодя, кидай аут, Богдан.
Зелені. Прибігаєш, забираєш його місце. Стас, Стас, спокійно, є Зубик. Є Зубик, Зубик є. Розверни, розверни. Пішли, пішли, атакуємо. Браво, Саша! Ай, підроби, підроби, ще Тимофій, молодці.
Добре, добре, Коля, ви двоє там граєте. Коля, ви двоє.
Перший м'яч, Артем, уважно, Рома. Трошки нижче, Славик, трошки нижче, да, щоб не перелетів м'яч. От, перехват.
Вон, бачиш?
Я сказав нижче, щоб м'яч не перелетів.
Третій номер.
Є Гроголь.
Аврамчук, працюй назад.
Браво, молодець. Подавай, Тимофій, подавай.
Давай, Богдан.
Влад, нормально все.
Давай акуратніше, давай назад, Колька, поможи трошки, хай там Святослав вийде.
Є сили, нормально.
Ігрока забирай. Богдан, стань Ілля, Аврамчук, тут Колька.
Гроголь, є тут! Пошвидше!
Аврамчук, зустрічай. Просто, Марк, починай.
Ай!
В руки, Тім, в руки!
Ще, ще. Тобі ще ближче, Влад, підбігай.
Давай, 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 давай. Ще трошки, вже остання хвилина.
А просто м'яч довго. Ти на дальню штангу просто подавай, бо м'яч довго котиться.
Шапочки оцей, Ілля, забирай. Йо, йдем! Страхуємося сюди! Йо, йдем! Добре, блокуємо, простіше зіграй! Куди сюди?
15 хвилин.
2 хвилини відпочиваємо.
Артем, ти як? Що там у вас? Ти б'є, ну там м'яч не підійме, ти ж лівою ногою теж смалиш нормально, там ще ворота, не ворота стоїть, там хлопець лівою ворота. Лівою будеш бити по воротах. Давай, давай.
Давай я
Ні, ні, ти підготуйся. Рома сам так само зроби правильно, підробляй собі м'яч, це б'є, ну довго той замах. Що таке там махає? Вперед собі покидай, м'яч не стоїть, м'яч не стояв на місці.
Мішка. Ліво.
Бачите, ззаді Макс, назад, ззаді простіше зіграти, перевели м'яч на ту половину поля і набагато легше грати. Ну ти не привикли, ти так перша ігра, не привикли м'яч.
Зараз таке. Коля, стане справа позицію. Ромка піде в середину бойову.
Ти що, нормально?
Не бийте той м'яч, Ілля.
Міша, я
Вперед,
Будеш, ти спробувати будеш, ти день довго.
Хлопчика ти знаєш, Влад. Колька, молодець, здорово, все добре, тільки зав'язуєш на місце.
Давайте як закінчимо.
Я
Саша, Марк, виходь зліва в півзахист замість Саші.
не заміню?
Так, трошки. Ні, ти грай.
Ні, я центрально. Я хочу, я закінчав,
Поки ти зіграй, ти зараз трошки центрально.
Я не хочу вже, я хочу Кирилла.
Що? Влад, будь ласка, давай я буду вирішувати. Давай, давай грай. Так само, десь простіше додав вперед і все.
Слав, ходи біля
Бодька, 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 ліва, ліва, ліва позиція, Богдан.
Наш м'яч?
Ні, їхній.
Зелені другий тайм.
Данчик, ти розбуди.
Є. Данька розмов.
Даня, у нас початок, Даня.
І голосно.
Зупиняй, зупиняй, один. Бігай, не бій. Здорово. Давай, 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 сюди, сюди.
Колька, дальню замикай, Колька! Нічого, нічого, да.
Здорово.
Давай на Андрія вперед!
Все, лицем оберни.
Андрій, лицем, Андрій!
Даня, Даня, Даня.
Та Ярослав, та не вверх, а вперед! Що з тобою?
Добре, Марк, тут, тут, Цуцюк зустрічає, Марк, нижче, не спускайся в спину.
Помагаємо, помагаємо, Назі, помагаємо, да, підходь, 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 Макс, трошки підходь ближче.
Даня!
Куда ти лупиш той м'яч, Макс?
Хлопець, хлопець, захисник кидає.
Ну куди ти, Вася?
Отут ти граєш.
Захисник, куди?
Куди ти лупиш той м'яч?
Во, во, во.
Та Марк, стань на своє місце!
Ну там Артем біля тебе, дай стіночку зіграй з Артемом і один в один завалюйся, ні, ти береш і б'єш кудись небудь. Ти вже задовбав мене своїми рішеннями.
Добре, Вітюк.
І дурака вміє клеїти в автобус.
Назад. Через край виходь.
Бери, бери наш м'яч, день. Данька, сюди, Даня, Даня, сюди. Вот м'яч, Илюх. Ай, нічого, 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 спокійніше. Все, Данька, ти тут, ти туди не лізеш. Вот, Илюх.
Ти що, гітарам, ну?
Браво, Ром, молодець, молодець, ще, ще, жорстче. А Ром, поможи поближче, ближче до нього, Ром.
Встречай, Вітюк. Все за ним працюй, працюй за ним.
Марк, та біжи вперед, що ти стоїш?
Просто.
Ти сховався в кучу, сховався, відкрийся ширше туди.
Давай, давай, Даня, на Вітю. Підбор, Вітюк! Забирай, підбирай, Ромка!
Ну ти чого бігти до суперника, тебе куча місця, ширше грай!
Даєм. Колька, вставай, вставай, працюй назад. За спину біжить Теслюк, вертайся за спину.
От і тримайся і спокійно, і все.
Добре, Ром.
На
Давай, Данік, давай, борися,
До м'яча, до
м'яч, борися, Марк.
борися, борися, Данік.
м'яча! Підбирай, Ілюх. Давай, давай, Ромчук, души його.
Відкривайся, Данік.
Корпус постав.
Відкривайся, Данік, проси м'яч. Відкривайся, Данік там.
Уважно, ззаді гравець, Назар, не йди, стій.
Данік, давай, проси. Проси, проси, Данік.
Тимофій, уважно, не вставиться позицію.
Давай.
Нічого, нічого, нормально.
Данік жорстче став спину, корпус жорстче.
В другу сторону! Рома, розвертай!
Збирай, Ілля.
Андрій, цепляйся, цепляйся, Андрій!
Давай, Данік, борися, борися, помилиться, давай.
Давай, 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 Даня.
Рома, де відпочинь трошки.
Ближче підійди. Крий, крий, там крий.
Давай, борись, Тимофій, борись. Марк, Марк, розвертай на м'яч.
З голосом!
Давай, Андрій.
Ближче, Теслюк. Страхуй його, Вітюк, Колька, сідай, Колька!
Обігруй, обігруй його, обігруй.
В нього йде, Ілля! Блокує!
Марк, дальня штанга уважно.
Добре. Данік, відкриваємося, проси м'яч, Данік.
Бровці, Даня!
Ближче. Та то далеко, ближче.
Хорош, Марк.
Підбор! Ілюха, підбори!
Ближче.
Вот Илья.
Давай, Данік, помагай, помагай.
Хорош! Так!
Та не даєш вийти, пас, Марчук.
Нічого, Колька тут! Колька, Теслюк!
Ти сам, ти сам.
Є, Теслюк, жди цього, жди! Тислюк, та що з ним, Теслюк?
Рогай, давай, давай, Рогай активніше.
Добре, Колька, ще за ним працюй!
Марк, відкрийся.
Ще працюй, Колька! Коля, легше! Коля, назад, Коля, 77!
Добре. Борись, Данік, борись!
Вище, Арончук.
Швидше, швидше, Назар є!
Борись, борись, давай, давай!
Даня,
Назар є!
Давай, помилися, давай!
зустрічай! Колька правіше.
Артем, Марк, Марк, ширше, Марк!
Добре, Колька, молодець.
Де ти є?
Молодець, Коля. Данік, відкривайся, Данік. Проси м'яч, Данік, вище трошки.
Ну скільки місця тут мало, ну
Кидай на Кольку. Колька
Вище,
відкриться, пішов м'яч
ближче бров.
м'яч проси.
Ближче бров.
Назара.
Береги свого. Чекай, Коля вперед, щоб м'яч ішов.
На м'яч, Артем є. Та чого? Ну корпус ставте, чого вони вас штовхають? Артем, Костюк! Ну відкрийся ширше, потримай м'яч, розтяни їх.
Данік, крий ігрока, найди ігрока якогось.
Зелених розтяни, у вас буде більше місця, Макс. В тебе буде більше місця, ти зможеш її прокинути і втекти від нього. А ти в кучі, що тобі нема куди бігти. Ну елементарні речі.
Давай, давай, Данік, крий, крий.
А косинка сидить.
Так зараз не треба, м'яч там, зліва.
Отут грає, бач, там де є.
Іди, дай, дай йому.
Марк, іди в нього, в нього йде! В нього йде!
Бий, та бий по воротах. Ма, ну чого ти не б'єш?
Все, Бодя.
Давай, Данік, там, борися там.
Як треба бити, ти не б'єш, як не треба, ти б'єш. Ну щоб виграв, все добре, і бий.
Що наоборот робиш? Підійди до нього, підійди, Данік, підійди до нього. Напади.
Можна.
Давай, давай.
Давай, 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 Даня. Колька тут правіше, право йди, Коля, отут зустрічай.
Нападай, нападай, Данік, нападай.
Тислюк зі своїм. Тислюк зі своїм.
Давай, давай, Данік, дожени його.
Все, добре.
Коля, працюй за ним, Даня, відпрацюй за між Колі.
Дожени його.
Да розкрийся, не ховай за спину.
Давай, Тислюк.
Іди сюди.
Добре, Тислюк кидає, йди, бровку.
Саша, виходь. Що ти ховаєшся за спину?
Дай, Колька.
Данік, бровку. Давай, бровку.
Пускай, Колька.
Хорош.
Підбирай, підбирай.
Ну вибіжи до нього, отримай м'яч.
Закинь, вот, давай, Данік, пішов.
Давай, давай, давай.
Ти побіг до суперника, замалий ховав. Я тобі пас дойде, за мною.
Дай, Ілюха, ближче.
М'яч туди пас дойде.
Добре. Ай-яй-яй, видам.
Ось біжати, ти герой. А на полі тебе нема.
Все. Нього йде.
Добре.
Все, вийди, вийди, вийди м'яч. Колька, сюди, сюди. Коля, сюди по бровці, сюди по бровці.
Артем.
Марк, прийом і бровку. Добре.
Перепад, Назік, на себе бери.
Забирай. Візьми на себе трошки. Кидай Дениса, кидай Дениса! До м'яча! Денис! Та дай пас нормальний, Ром.
Швидше, швидше, хлопці.
Ілюха, сядь! Ілюха, за спиною в тебе високий! Ілля! Воу!
Денька, Деня, Деня, Деня!
Данік, біжи, біжи.
Даня!
Андрій!
Даня! Я от сюди до
Данік, туди, Данік, Данік, Данік!
Ти вище, Ілля, Говорунов. Колька, йди туди, в зону далі. Теслюк, піджимай. Піджимай, Теслюк. Вітюк, дивися, підбори забирай. Вітюк, іди чуть вище. Вітюк, вище йди чуть-чуть.
Просто! Просто хочу вперед туди і все!
Через пас, Ілля!
Вперед, вперед, Кольцов, вперед туди на ту половину і все! Не мучте себе. Є, захиснику дай! І вперед назад!
Ще, ще, ще в нього йди.
Ближче!
Добре, Коленька, добре, умничка, добре піджав, умничка, молодці.
Вийди, вийди, вийди.
Вище, вище, молодець. Тимофій, простіше зіграй, вибити м'яч на Марка і все, і то на ту половину поля перейшли.
Пас, пас дай.
Корпус став.
Вперед шукай.
Біжи, Марк, біжи, біжи! Сав, жорстко, хочу вперед, вибий м'яч, кажу на Марка назад.
Назад, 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 працюй, Ілля, назад!
Та в сторону, не в кучу.
Давай, давай. Добре.
Давай, Дениска, давай, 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 давай.
Данік, замикай!
Чіпляй, Роголь, активніше, Роголь, активніше. Сам, сам, сам.
Сідай, Марк, сідай.
Давай, давай, відкривайся, Марк, відкривайся.
Ілюха, працюй за Колька, відпрацюй за Ілюху. Марк, грай.
Та йо-моє, Марк, ну відкрийся, получи м'яч, не ховайся спину.
Та Коля, ти не почнеш, не трать сили, Коль, не трать сили. Теслюк, сюди підходь.
Ти знову за двома побіг, сховався, як тобі
Данік, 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 Данік.
Високо, стій високо, Рома, Вітюк.
м'яч не йде?
Давай, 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 атакуй, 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 атакуй його, атакуй.
Давай, пішов до нього, пішов на нього.
Добре, молодці.
На Марка просто
Йди, йди, Теслюк,
Давай,
сильно вперед.
вище.
молодці.
Все, туди.
Умничка, Даня, умничка.
Добре, Рома.
Порозумійтеся з Колею, скажіть я, чи ти, чи Коля атакуй.
Візьми там чуть-чуть бровку, пройди.
Ілля, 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 Ілля! Дай, дай йому вперед! Данька, Данька, помагай.
Я, по м'ячу попади.
Колька, дальню замикай. Синяк.
Давай, Данік, пішов.
Коля, ще дальню! Ще дальню, Коля! Та що ти так близько мав забити?
Давай, да, нижче опускай.
Удачі робив.
Просто.
Підбор там.
На м'яч, на м'яч, Роголь!
До м'яча, День! Не дай, не дай, Богдан!
Іди, Саша, дальню, Саша, дальню замикай.
Теслюк, дивися ззаді тебе. Вітюк середина, Вітюк середина. Вітюк опустись, Богдан нижче! Вітюк високо візьми! 23.
Не дай ви там, на накривай!
Деня, Деня, побіг, Деня, побіг!
Данік, помагай!
Сам, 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 не бійся, сам!
Замикай, Даня.
Бережи, так. Через зад, молодець.
Давай, давай, Рома, активно, не дай обіграти себе, Рома, не дай обіграти!
Є зона.
З ударом треба.
Не пули тільки! Вперед!
Данік, помагай!
Просто, Марк.
Котик! Котик!
Марк, просто. Ти сук страхуй його, Вітюк, не йди
Сам, сам!
Кольцюк!
вперед.
Кольцюк, за м'яч зацепися!
Марк, Марк, там котик грає, не зупиняй середину.
Не можеш дограти! Не можеш дограти! Біжи! Та чекай, дограй до м'яч в ігрі!
Бігти, бігти, Даня, в нього, так, ще, ще!
Все, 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 все.
Ще в нього, ще!
Давай, біжи, та дограй, чекай, чекай, хай м'яч буде далеко. Дограй, чекай, хай десь м'яч буде наш, тоді поміняєшся.
Колька, Колька, бігти до нього. Коля не кидає. Коля не кидає.
Давай, Влад, десь, міняйся. Кольцюк! Кольцюк, давай на заміну. А Гроголь!
Даня, Даня, там, там.
Гроголь, там сиди, Гроголь, сиди там, з тої сторони, біжи. Право півзахисника.
Коля не кидає.
Не міг дограти за пару хвилин.
В нього, в нього, в нього, в нього. Ну, жорстче нього, молодець.
О.
Ай, ну та, пас, та пас це
Та, блін. Ну, зіграв 10
Марк, останься.
на
секунд за моментом.
Бодя, можеш піти. Марк, останься.
Хто куди? Саша, Костюк! Ти куди? Сашка, куди?
Бодя, стань вужче з ігроком, Марк, ти його страхуй.
Рома, Люк, Люк, Сашу на зону зразу крий.
Станьте двоє біля нього. Ти грай на випередження, ти
Уважно, перший м'яч.
Данік, давай, відкривайся там!
страхуй.
Здорово, Саша, ти
Граємо, не боїмо, да, ну, Марк, Марк, давай, давай на м'яч.
Бодя, грай, Бодя!
Помагаємо йому.
Розмір дай, молодець.
Цілий тайм, да, це грав?
Давай, давай,
Цілий тайм це грав, да?
Так не зупиняють, бо нема коли.
давай, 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 по місцям, Ілля.
Даня, йди вище.
Даня, Даня, Даня!
Даня, зустрічай.
Вперед, Марк, швидше! Давайте, помагайте, Марку, давай, давай.
Вище, Бодя. Марк, страхуйся. Може корпус, оу.
Так, кутовий, кутовий, е!
Бери, бери, Марк.
Та кутовий, та звідси видно, що кутовий, він пропускає собі м'яч, е!
Марк, бери м'яч, арбітр показав, бери м'яч, що там ще?
Давайте м'яч виграємо, Рома вище, Рома!
Костюк, вужче, він не буде розігрувати. Вужче стань, щоб ти підстрахував. Ти якщо розіграємо, то ширше.
Грай, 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 Даня, не бійся, грай, молодець.
Не бійся, Кирил, давай, давай, забирай м'яч!
Давай, давай, Арончук, помоги.
Ще, ще! Рома, грай, Рома.
Рома, проси м'яч, Рома.
Рука!
Ромка один, Рома один. Швидше пас.
Швидше, середина, хто відкривається?
Хорош, Андрій! На м'яч, на м'яч,
Швидше.
Збережи, Ромка!
давай вперед!
Збережи!
Дай йому вільну зону, дай, біжи, дай Марку!
Працюй за ним! Ще Вітюк блокуй! Вітюк блокує до кінця! Просто зіграй, та не всередину, блін!
Б'єм, б'єм по воротах, ставиш активніше!
В нього, Денис, в нього.
Ну, йде!
Не кидайся, не кидайся.
Б'єм по воротах, Ром!
Колька! Ілля, зустрічай! Марк, слідкуй, що за спиною гравець, ти все вперед дивишся головою.
Данька, вище, Даня, вище, вище, вище.
Та я теж думаю, би він просто відійшов, а там воротар би відійшов, реагував.
Ілля, вище трошки, за перший м'яч.
Бачиш, так пропускай. Якщо не розіграємо, то будь. Чому ти штрафувати?
Але в Марка фантазії не вистачає, щоб тут зробити.
Шукай Головіно.
Вітюк, забирай підбор.
Перший м'яч, Савич, уважно захистив.
Можна червоняка сюди зробити.
Давай, перший м'яч, перехват!
Давай, давай. Давай, Аврамчук, підуши його.
Атакуй, Даня, атакуй, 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 атакуй! Вище м'яч. Ще, піджимай, піджимай, Рома, де ти там граєш?
Давай, Марк, Марк, остання хвилинка, попрацювати треба.
Рома, та от 20 нижче нас.
Марк, давай швидше, давай на просто, швидше вперед, кінець бачу, давай.
Колька, вернися сюди, вернися, Коля. Ще Вітюк, тут 77-го. Теслюк, тут дивляться.
Вибивай, Макс, вибивай, Макс!
Данік, підійди до нього, підійди до них.
Давай, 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 Марк, Марк, не розслабляй.
Саша, вуше, станьте вуше.
От і все, перший м'яч виграємо, Ілля.
Кожен м'яч. Ілюха, сядь нижче трошки.
Рома, перший м'яч.
Пропускай!
Попадаємо Теслюк.
Біжи, Марк, давай, давай, ну побіг. Давай, штрафну.
Теслюк, працюй за ним, Теслюк, працюй за ним.
Андрію, Андрію, дай!
Марк, страхуй.
Ногою.
Грай. Через край! Через край, Теслюк!
Ще, ще, грай!
Грай ти! Теслюк, куди ти голові передачі роздаєш? Саш.
Вот м'яч.
Що, вуще, Марк, вуще, все.
Ілля, Ілля, один.
Візьміть руку.
Зараз я дам.